Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і сьогодні в нас на огляді проект Good Game Arcade. У цьому відео я розповім про фарм токенів, ігри та стейкінг. Приємного перегляду! Проектом займається команда, яка раніше робила Mobex, а значить, є шанси непогано заробити. Тепер до проекту. Зараз він запускається через Telegram-бота. Тут система проста. Граємо аркадні ігри і збираємо поінти. Раз в день ці поінти конвертуються в основний токен GGA. Цей токен вже після лістингу ми зможемо виводити та продавати. Також цей токен ми вже можемо стейкати і отримувати частинку з пулу. Зараз це 140 тисяч доларів. Цей пул буде постійно збільшуватись за рекламу в іграх, донати гравців та колаборації з іншими проектами. Зараз сума невелика, але це більше як бонус до нафармлених токенів. Подивимось, як ця система буде працювати, коли вже заліститься токен. Лістинг, до речі, має бути вже в першому кварталі цього року, тож фармимо. Тепер перейдемо до самих ігор. 19 грудня стартувала нова гра Treasure Hunters. Розберемо її детальніше. Вона дуже нагадує бомбі від Catizen, але трохи краще. Тут набагато більше механік, є гільдії та данжі. На головному екрані в нас є скриня, з якої випадає спорядження. Ми можемо виставити автовідкриття. Гірші предмети будуть продаватись, а кращі підсвічуватись, і ми будемо їх вдягати. Також за монети можемо прокачувати скриню, і нам будуть падати вищої рідкості предмети. Зліва зверху є скринька, яку ми можемо забирати і отримувати золото, магію та помічників. В першій вкладці є магія, де ми прокачуємо її та вдягаємо. Друга вкладка – наші помічники. Теж прокачуємо і ставимо найкращих до себе. Третя – підземелля. Тут на день дається по два ключі до кожного, а також по два можемо відкрити за рекламу. Є на скрині рубіни, сині камені та ресурси для артефактів. Сині камені використовуємо тут. Можемо викликати новий релік або прокачати той, що маємо. Також у нас є місто. В озері ловимо рибу. В шахті фармимо руду. За руду в центральній будівлі ми прокачуємо наші навики.
Також є ферма, де садимо дерева і збираємо спеціальні монетки. А за них можемо ролити благословення у вежі внизу. Також у нас є гільдія. Заходимо і раз на день натискаємо на книжку, щоб відмітитись і прокачати рівень. Більший рівень, більше учасників зможемо запросити. Хто хоче в гільдію, пишіть в чаті, як з'являться місця, то повідомлю. Плануємо відкривати підземелля боса. Всі новини будуть в нашому чаті. Також є щоденні завдання, за які ми отримуємо рубіни. За них в магазині можемо купляти доповнення. Перейдемо в магазин. За спеціальні білети або рубіни можемо купляти магію або ж помічників. Давайте купимо. Нам зразу підсвічується, що ми можемо щось прокачати. Переходимо. Натискаємо Upgrade і ставимо автоматично найкращих собі. Також в магазині раджу купляти скрині, ті, що по 10 рубінів. На день можна купити 10 таких, а це плюс 1000 скринь. Це допоможе швидше підняти рівень та прокачати персонажа. Як і в подібних іграх, в нас є кодекс, який ми закриваємо і отримуємо різні бафи. Також не забуваємо забирати нагороди за завдання біля скрині. Тут якраз отримуємо тікети на виклик та золото. По суті, це все по грі. Багато часу не займає. Зайшли, відкрили скрині, прокачались, виконали завдання і отримали поінти. З ігор є ще Pocket Quest. Як бачимо, вона зараз найпопулярніша. Тут теж все просто. Прокачуємо зброю і йдемо в бій. В самій грі є сумка, і в неї ми запихаємо різну зброю. Однакові об'єднуємо та прокачуємо і натискаємо старт. За підняття рівня вибираємо навик. Є 20 хвиль, після кожної отримуємо зброю на вибір. Прокачуємо та йдемо далі. Проект не займає багато часу, тож залітаємо, граємо та фармимо токен GGA. Напишіть в коментарях, що думаєте про проект, долучайтесь до моєї групи в Telegram, а ми зустрінемось у наступних відео.